Вітаю вас, діти! Сьогодні грамота і будемо вивчати новий звук та нову літеру. Послухайте уважно загадку. Гострі кіхті має, в подушки ховає, лазить він на плотик, а зветься? Так, це котик. Він приніс нам жартівливий вірш. Послухайте, який звук там найчастіше повторюється? Кінь катає дітлахів. Кіт Мурко ковбаску з'їв. Квок чи квочка, ко-ко-ко. Киці витівки Мурко. Який звук найчастіше повторюється? Так, це звук К. Ми його чуємо та вимовляємо. А літеру ми бачимо і пишемо. Давайте разом будемо вимовляти цей звук К, К, К. Звук К приголосний. Буває твердим. Коробка, кубики. А буває м'яким. Кімоно, кіт. Буква К. Ой, яка вона швидка, наче хлопчик, піднявши руку, витинає гопака. Давайте промовимо чистомовки. Ко-ко-ко, від коровки молоко. Ка-ка-ка, бігла ящерка прудка. Ок, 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 ось колючий їжачок. А зараз гра «Впіймай звук». Бик, білка, коза, кіт. Подумайте, де знаходиться звук у слові білка. Так, це всередині слова. А зараз іще чистомовка. Капуста козлику смакує, щодня капусту він купує. Повторіть швидше. Капуста козлику смакує, щодня капусту він купує. Тепер пропоную вам закінчити речення. Підказка: всі слова починаються на звук К. Дівчинка читає Хлопчик грається. Діти відкрили. Діти стали в. Молодці! Ось і вивчили ми ще один звук та ще одну літеру. До побачення!